Художній музей імені Михайла Біласа розташований у центрі Трускавця. Двоповерхова будівля з мансардою та галереями-аркадами прикрашена різьбленням із гуцульськими символами. Курортна пам'ятка виконана в традиціях модерну з елементами закопанського стилю. Шедевр дерев'яної архітектури міжвоєнного періоду має статус пам'ятки архітектури. Дерев'яні сходи за сто років служби придбали буркотливий скрип. Між поверхами пестить око вітраж із зображенням павільйону Нафтуся. Це єдина збережена зрубна споруда, зведена без єдиного металевого цвяха. Ткацький верстат Михайла Біласа. Чималенький верстат. А паркет який. У храмі мистецтва, присвяченого багатоплановій творчості Михайла Біласа, постійно експонуються роботи місцевих художників, скульпторів та народних умільців. Сонячні зайчики. Михайло Яремків «Внутрішня, внутрішня сутність». Михайло Яремків «Вогонь». Михайло Яремків «Світло роси». Світлана Дзицей «Піанове фламенко». Михайло Яремків «Спомин». Яремків «Надія». Імпресія. Олеся Сікора «Соняхи». Олеся Сікора «Ранковий спів». Олеся Сікора «Свято». Гражда в Криворівні. А, так вона згоріла. Оце, оця гражда у Львові в Скансені згоріла взимку. Сергій Бородін «Осінь». Михайло Яремків «Перестиглі вишні». Леонід Коврига «Карпати Криворівня».
Липень. Тюльпани. Олександр Певсе «Осінь». Олександр Певсе «Стара церква». Дрогобицька. Тарас Голик «В полі». Весна в горах Юлія Петрова. А це зима в горах. Машина там недоречна. Це літо, Сергій Бородін. Літо. Сергій Бородін, «Осінь». Леся Русь, «Ранок». Володимир Нікітін, «Бойківська церква».
Відпочинок та оздоровлення на курортах синхронізовані з культурним проведенням часу, і відвідування музеїв, виставок є одним з основних занять відпочивальників.